Я більше нічого не вмію робити, тільки співати. Це карта Тіни Кароль. Час її народження невідомий, але астрологія має свої інструменти, щоб считати природу кожної людини. І це накшатри, сузір'я. Дивись, місяць, Венера і Марс Тіни стоять у Водолії. В одній накшатрі Пурва Бхадрапада. І це рідкісна комбінація, яка говорить тільки про одне: людина приходить із місією впливати, трансформувати та вести через творчість. Місяць дає глибину почуттів, Венера – талант, магнетизм та красу голосу. Ну а Марс тут духовний воїн, який проходить через найтемніші досвіди і робить людину сильнішою. Тому, коли Тіна співає, вона пропускає через голос усе, що пережила сама. Ідемо далі. Сонце у Козерозі, накшатрі Шравана. Вона тонко відчуває людей, зал, тишу, настрій – це про сцену, про впливи. Юпітер також у Козерозі, в накшатрі Утара Ашадха. Це накшатра переможців, це сила вистояти, сила вести за собою та триматися, коли інші здаються. І дивись, всі ці планети керуються кармічним вчителем Сатурном. І ось тут найважче. Сатурн стоїть разом із кармічним вузлом Кету у Скорпіоні в накшатрі Вішакха. Це про переломні моменти, про досвід, який не обійти, і про духовність, яка народжується через біль. Ну і красунчик Меркурій стоїть у Стрільці в накшатрі Пурва Ашадха. Це про силу слова, про вміння надихати та мотивувати. Тому кожне її інтерв'ю, кожен виступ – це не просто слова, це енергія. Ось такий астропортрет. Тіна не просто співає, вона служить людям через голос. І це не вона обрала сцену, це сцена обрала її. Пиши мені в директ, якщо теж хочеш зрозуміти себе і свій шлях.